Ну, во-первых, сам регион очень чувствительный. Туда, там проходит ветка газопровода, там точка входа, газовая измерительная станция в Судже. Вот. Сейчас, как вы понимаете, идут переговоры по прекратится ли транзит через Украину. Это последняя ветка, это 15 миллиардов, по-моему, кубов в год осталось. Вот как раз в этой точке и начался прорыв. Да, собственно, начали вспыхнули бои. И сейчас просто случилась такая ситуация, противник застал врасплох. То есть все силы в основном в Донбассе, а на этих направлениях срочники и, в общем, очень слабые заслоны. Он, в общем, этим и воспользовался. И если предложение Александра Мухарева, который оказался в данном случае умнее Генштаба и прозорливее, не будут осуществлены, у нас очень, возможно, очень неприятные последствия, потому что есть еще Брянская область, такие вот Арденны, как говорится, нынешней войны, возможные Арденны, если вы изучали историю Второй мировой. Так вот, Брянская область – это часть огромного зеленого моря, Полесья. Это действительно чащи, которые тянутся, лесные чащи из Польши, вернее, от Польши, через юг Белой Руси и север бывшей УССР, Малороссии, Украины, до Калужской области. Я был в этих лесах в 2014 году, видел, собственно говоря, Брянские леса и южнее у Козельска. Там действительно очень удобная местность для действий таких вот легкой пехоты. И если там не поставить такую территориальную оборону или ополченские дивизии, как говорит Саша Мухарев, да, могут быть очень неприятные последствия. Я надеюсь, сейчас эти выводы сделаны. Враг ведь мы давно опасались, что он нащупает такие слабые места и попытается облегчить участь своих войск на фронте вот атаками вот такие, в рамках такой стратегии непрямых действий. Почему, так сказать, не были приведены в действие авиация, которая должна была подавить ПВО, потом, собственно говоря, разобраться с местами сосредоточения? Почему не были применены ударные дроны или дальнобойные, так сказать, системы залпового ракетного огня, ну, типа торнадо, смерча, урагана? Вот, дальнобойная артиллерия, например. Почему, собственно говоря, там не был выставлен заслон? Само собой встает вопрос об адекватном начальнике генерального штаба. Ну, неадекватного министра обороны мы как-то уже поменяли. А вот за этот, как говорится, пропущенный удар, уж не пора ли, так сказать, отправить на заслуженную пенсию нынешнего НГШ? И еще один неприятный момент. Вот уже пришло видео. Впервые в истории вот нынешних войн, этой войны, конечно же, в частности, вражеский ФПВ-дрон, вот, дрон прямого, так сказать, видения, поразил наш летящий боевой вертолет Ми-28.
Ну что ж, это тоже звоночек к тому, задаванию вопроса, а где наша дроница в виде отдельного рода войск? Какое же существует у наших противников? У них он, видите, стремительно эволюционирует. Видите, уже дроны начинают нападать на летательные аппараты в воздухе. А у них они уже, смотрю по сообщению, робособаку в Торецком используют. И наземные ползающие, так сказать, роботы для постановки мин.
На сьогоднішній день, чи на даний час, <clears throat> ворог не, скажімо так, не шкодує, мабуть, своїх зусиль, як би так сказати, і б'є всім, чим тільки можна. Це б'ють іскандери, вчора були вибухи таких ракет «Іскандери», це каби постійно літають, постійно вночі дрони, шахеди, дрони, дрони-розвідники. Тобто, ну, ситуація, скажімо так, за останні днів 10 доволі таки складна. Кожного дня вибухи, кожного дня є прильоти або по Сумам, або по передмістю Сум, або по районним центрам, ну, по окраїні Сумського району, по, скажімо так, по прикордонню. Дуже часто він дуже, скажімо так, обострив свою атаку, от почав. Так, цей процес зараз пришвидшився і масштабувався. Є постанова розпорядження голови Сумської військової адміністрації Володимира Артюха про евакуацію з 20-кілометрової зони. Це десь близько, ну, 60 тисяч населення повинно виїхати з, скажімо так, з прикордоння. Але, на жаль, на даний час, ну, виїжджає дуже мало, дуже мало звертаються за евакуацією, тому що вже, на жаль, от раніше було більше житла, куди можна було розселити населення, навіть по Сумській області, по Сумському району. Тобто на сьогоднішній день вже все житло майже зайнято. Орендувати навіть в обласному центрі, орендувати квартиру вже не є такої можливості. Це вже дуже проблемно, дуже, ну, скажімо так, дуже складно, не кажучи вже про передмістя, це взагалі приватні будинки орендувати неможливо. Люди звикли жити в приватному і тому поселятися в гуртожитки, от коли спілкуюся я з людьми, багато хто не хоче. Вони кажуть, ми привикли в приватному, ми будемо вже доживати на своїй території, ну, у себе вдома.
Ну і тут,
Зараз от наш благодійний фонд, я вибачаю, зараз наш благодійний фонд тут звертається уже до багатьох Голів громад інших областей, до міст.
будь ласка, будь ласка.
Я пишу офіційні запити як депутат районної ради, як голова фонду, про те, щоб дали інформацію, куди можливо виїхати і яку кількість людей може прийняти та чи інша область. Ну, поки чекаємо відповіді.
Ну, от,
Я думаю, коли буде вже конкретика, куди виїжджати, скільки, то тоді люди більше оживляться. Бо, ну, на даний час вони не хочуть просто покидати свої будинки. Скажу відверто, це, знаєте, не хочеться, це сказати, бред. Просто не суні, ну, не на голову не налазить те, що це зараз відбувається. І спілкуюсь не тільки з людьми із міста Сум, із Сумщини. Я спілкувався сьогодні із, скажімо так, органами внутрішніх справ, з деякими друзями спілкувався. І ніхто, ну, скажімо так, ніхто не розуміє, для чого це робиться. Своїх 60 тисяч ми не можемо дорозселити, а зараз взяти 160 тисяч населення Курщини, привезти до нас. Ну, я сьогодні вже ми розмовляли на цю тему, спілкувалися, і я казав, що люди, ну, от треба задуматися теж, це і органам СБУ, і всім іншим, бо з цим коридором, де будуть іти мирні мешканці, можуть піти і диверсійні групи, які будуть здавати, на жаль, будуть здавати позиції наших військових, наших захисників, наших ДФТГшників. І це можливо, це все буде можливо, бо, ну, буде вільний простір, скажімо так. Ходи де хочеш, бери що хочеш. І далі ці всі люди залишаться у нас на Сумщині або роз'їдуться по Україні, бо вони не повернуться в Росію, бо Росія їх не приймає. От, скажімо так, чому відразу не відкрити коридор з Курщини в Росію, гуманітарний коридор, і хай з Богом вони собі туди їдуть. Тому люди у нас настроєні дуже негативно на це все, ну, скажімо так, дуже, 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 бо у нас багато ждунів, на жаль, у нас багато ждунів на Сумщині, які ждуть руський мір. Тому ми намагаємося боротися з цими людьми, борються спецслужби, борються ДФТГ, боремося, волонтери борються, ну, але, скажімо так, але це є.